Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, перше березня. В студії Анастасія Кокоячук. Про основні новини дня, що минає, ви дізнаєтесь з сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основні події дня. Чернівчани просять відремонтувати зимову бігову доріжку на стадіоні «Буковина». За минулу добу у Чернівецькій області загасили сімнадцять пожеж. В всіх випадках горіла суха трава. Концерт пам'яті легенди у Чернівцях шанували Володимира Івасюка. Комунальне спортивно-оздоровче підприємство «Буковина» вже багато років є центром розвитку футболу та легкої атлетики у Чернівцях. Однак з кожним роком стан стадіону погіршується. Так, нещодавно на сайті міської ради було створено петицію про реконструкцію зимньої бігової доріжки. А коли чиновники разом з активістами почали обговорювати це питання, то стало зрозуміло, що проблеми комплексу набагато масштабніші.
Активіст та громадський діяч Георгій Мазурашу в минулому учасник молодіжної збірної України з легкої атлетики. І до сих пір він намагається сприяти розвитку спорту на Буковині. Саме він є автором петиції про реконструкцію зимової бігової доріжки на стадіоні Буковина.
Розглянули, ще раз нам підтвердили те, що рухається стадіон в бік реконструкції, є там свої процедури. На жаль, там не відбувався, не відбувся конкурс на виготовлення проектно-кошторисної документації, але нам підтвердили, що рух є повільний, у позитивний бік, але на даний час ми залишаємося з тими ж доріжками, такими нещасними, які є, і поки що реальних можливостей змінити ситуацію на краще немає.
Директор комунального спортивно-оздоровчого підприємства «Буковина» Ігор Наболотний розповідає, що під час засідання відповідної комісії з розгляду даної петиції було вирішено провести конкурс на розробку проектно-кошторисної документації цілого стадіону, адже дане питання є нагальним для розвитку спорту всієї області.
Автор петиції звернувся з проханням про реконструкцію нашої доріжки зимової. В принципі, дана подія давно назрівала.
Ми в цілому планували і плануємо надалі просто провести повну реконструкцію стадіону. Через те, що ми плановано протягом останніх двох років робимо ці дії, які нам дозволять перейти вже до безпосередньо до проєктування самого стадіону.
Станом на сьогодні відповідні реконструкції стадіонів відбуваються у багатьох містах України, що робить Буковину регресивним регіоном у плані розвитку спортивної інфраструктури, говорить голова Чернівецького обласного відділення Національного олімпійського комітету Іван Гешко.
Кожен обласний центр у нас в Україні зараз е, знаходиться на різних етапах реконструкції своїх стадіонів. Зараз буквально е, в квітні місяці буде відкриття в Ужгороді е, стадіону, так? І зараз у Львові знаходиться на етапі реконструкції, Житомир, Луцьк вже має, Тернопіль також реконструкції, Франківську доріжка вже поставлена. Так що ми, ми зараз тільки знаходимося, напевно, маємо трошки за, на великий, на превеликий жаль, ззаді, що, саме в цьому напрямку.
Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Загибель внаслідок пожежі трапилася в Новоселицькому районі в селі Подвірне. двадцять восьмого лютого близько дев'ятнадцятої години на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в одному з будинків, де мешкав вісімдесятиоднорічний пенсіонер. Рятувальники викликали родичі власника будинку та одразу кинулися рятувати чоловіка.
Вони зайшли всередину будинку, винесли власника. Чоловік отримав опіки, був доставлений в реанімаційне відділення Новоселицької районної лікарні, однак всі спроби врятувати життя виявились марні, чоловік помер в лікарні. За попередніми припущеннями, причиною пожежі є паління в ліжку власника.
Також в Чернівецькій області протягом минулої доби в сімнадцяти випадках горіла суха трава. Така пожежа мала місце в ніч з двадцять восьмого лютого на перше березня по вулиці Воробкевича у Чернівцях, де полум'я охопило близько трьох гектарів землі. Схожий випадок трапився і в Герцаївському районі. Більше про загорання сухої трави та причини розкаже Петро Гайдащук.
Вночі двадцять восьмого лютого в Чернівцях по вулиці Воробкевича загорілась суха трава. Полум'я роздмухав сильний вітер, тому на момент приїзду пожежно-рятувальних підрозділів площа пожежі становила вже три гектари.
Ліквідації пожежі було залучено два пожежно-рятувальних підрозділи. Рятувальники ліквідували пожежу в тих самих межах, в яких вони її застали на момент прибуття, тим самим запобігши подальшому поширенню вогню, і так як ми знаємо, що існувала загроза навіть перекидання вогню на поруч розташовані житлові будинки. Причиною пожежі стало, за попереднім висновком, це необережне поводження з вогнем невстановленої особи.
Необережне поводження з вогнем призвело до загорання сухої трави в селі Могилівка Герцаївського району. На одному із приватних домогосподарств вогонь розкинувся на півтора гектари, діставшись неподалік розташованого будинку. Прибулим на місце події вогнеборцям вдалося погасити вогонь та попередити його перекидання на інші будівлі. Всього протягом двадцять восьмого лютого на території області трапилось сімнадцять пожеж, викликаних підпалом сухої трави. З огляду на ситуацію рятувальники застерігають та закликають буковинців бути обережними.
Хотілося б звернутися до буковинців, щоб в жодному разі не випалювали суху траву, адже такі пожежі несуть небезпеку в тому, що вони досить швидко поширюються на велику площу, існує загроза перекидання вогню на поруч розташовані будівлі. На того також існує і загроза і самому людському життю. Також слід пам'ятати про те, що <clears throat> за спалювання сухої трави передбачена як адміністративна відповідальність, так і в залежності від завданих матеріальних збитків може бути і кримінальна відповідальність.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Д Т П за участі позашляховика та маршрутки трапилося у Чернівцях. Близько п'ятої ранку на перехресті вулиці Головної та Південно-Кільцевої позашляховик «Міцубісі» протаранив маршрутку, що стояла на світлофорі. В автобусі, окрім водія, нікого не було, а ось водій позашляховика опинився затиснутим у власному понівеченому авто. Рятувальники, які прибули на місце за допомогою спеціального інструменту, витягнули чоловіка та передали його медикам. Правоохоронці відібрали у водія пояснення. Як з'ясувалося, водій знаходився за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Медичне освідчення показало в крові чоловіка одну цілу шістдесят сім сотих проміле алкоголю, повідомляє прес-служба патрульної поліції. Незаконне виготовлення та зберігання наркотиків виявили правоохоронці на Сокирянщині. Протиправною діяльністю займався сорокавосьмирічний чоловік, мешканець районного центру. У правопорушника поліцейські виявили та вилучили висушені стебла канабісу, триста грамів уже подрібненого наркотичного засобу, пристрої для вживання наркотиків та електронні ваги. За вказаним фактом проводиться досудове розслідування. Зловмиснику загрожує до трьох років позбавлення волі. Прикордонники затримали чоловіків, які намагалися переправити майже півсотні ящиків контрабандних сигарет до Румунії, коли ті з ношами рухалися в сторону кордону. Побачивши правоохоронців, чоловіки вдалися до втечі, покинувши свій товар. Для того, аби зупинити порушників, прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів вгору. Однак втікачів це не зупинило. Під час пошуку зловмисників групою реагування відділення «Фальків» затримано одну особу – мешканця селища Красноїльськ. При собі чоловік не мав жодних документів.
Згодом на місці прикордонники знайшли тридцять дев'ять пакунків із майже двадцятьма тисячами пачок тютюнових виробів без акцизних марок. Відносно затриманого складені матеріали адміністративної справи за спробу незаконного перетинання державного кордону України. вісімдесят відсотків керівних посад в Україні займають чоловіки, а список із чотириста п'ятдесяти заборонених для жінок професій скасували лише два роки тому. Фемінітиви, що використовуються в українській мові, теж залишаються незвичними для пересічних українців. Тож що таке гендерна рівність та чи є їй місце в реалізації реформи децентралізації влади на Буковині? На ці питання намагалися відповісти у Чернівецькому центрі розвитку місцевого самоврядування. Гендерні стереотипи у суспільстві, гендерна рівність як індикатор розвитку демократії, законодавче забезпечення представництва рівності жінок та чоловіків в радах об'єднаних територіальних громад та гендерне бюджетування. Про це говорили представники О Т Г та громадські активісти Чернівців за круглим столом, який організував Чернівецький центр розвитку місцевого самоврядування. Основна мета такого заходу – ознайомлення з базовими поняттями, що стосуються гендерної політики та гендерного підходу, зокрема у впровадженні реформи децентралізації в розбудові громад.
Що наше суспільство ще не завжди готове до того, щоб у рівних умовах працювали чоловік і жінка. Якщо говорити про виборчі посади, то досить часто жінці треба надати більше роботи і сил укласти в те, щоб її обрали, ніж чоловікові.
Саме тому у Чернівецькій області є лише чотири жінки, які очолюють об'єднані територіальні громади. Та на менших управлінських рівнях, наприклад, старости та очільники виконавчих служб, переважно жінки, які впроваджують реформи, які неможливі без бюджету. Тож на засіданні круглого столу підняли і питання гендерного бюджетування.
Проаналізувати здобутки наших громад в різних сферах. Говоримо про соціальну сферу, про освітню, про культурну, про сферу спорту. То ми побачимо, що більшість, до прикладу, олімпійських чемпіонів серед жінок. А от скільки коштів вкладається в ту ж спортивну інфраструктуру в розрізі от жіночих потреб і чоловічих потреб. На жаль, тут поки що переважає друге, переважають чоловічі потреби.
Це стосується того, як ми будуємо спортивні майданчики, як ми будуємо тренажерні зали, як ми будуємо соціальну сферу для матерів з дітьми, каже Тетяна Татарчук. Питання доступності теж відкрите.
Це, ці поняття гендерно орієнтованого бюджетування повинні зараз знаходити свій відгук у, при формуванні бюджетів об'єднаних територіальних громад. Ще важливий аспект. Хочемо поговорити про жіноче лідерство.
Це, певно, особливий спектр управління, який впроваджується жінками. Це трошки інакше, не так по-чоловічому, більш гнучко, більш цікаво, більш креативно, більш проектно і більш людиноорієнтовано.
Тож в одній із перших громад, що об'єдналися на Буковині, а мова йде про Усть-Путильську, яка ще є однією з найменших в області, почали втілювати у життя цікаві проекти. В цій громаді вирішили реорганізувати заклади культури, бо ж ця галузь з року в рік все більше занепадає, але в сільській місцевості, тим паче гірській, це питання на часі, каже Наталія Фрей.
От буквально минулого року в листопаді місяці ми рішенням сесії створили Центр культури і дозвілля шляхом реорганізації всіх сільських будинків культури і бібліотек. Ну і на даний час працівники культури, вони шукають себе в якихось нових шляхах, в нових підходах до роботи. Також ми створили музичну школу з вересня місяця минулого року, де є шість класів.
А сьогодні людина може сама вибирати, чим їй займатися. Суспільство стає, світ стає набагато вільніший. Ми повинні змінюватися відповідно до нових реалій цього світу. І патріархальне суспільство наше, воно досить десь таки часто тормозить розвиток.
Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Його надихали місто, подорожі, книги та прогулянки. Напередодні сімдесятої річниці від дня народження композитора та виконавця Володимира Івасюка, людини, яка стала невід'ємним символом української музики, в обласному центрі естетичного виховання відбувся концерт в пам'ять про автора. Більше подробиць дивіться далі.
Володимир Івасюк був легендарною людиною у історії української музики. Концерт в пам'ять про композитора проводився виключно для молодої аудиторії, задля глибшого занурення молодого покоління у творчість автора та для того, щоб молодь із гордістю могла сказати: «Так, ми земляки із людиною, яка творила музичну історію», розповідає заступник директора департаменту освіти і науки Чернівецької О Д А Оксана Сакрієр.
Ми би хотіли би показати, що навіть в двадцять першому столітті, як і п'ятдесят років тому, пісні Івасюка є актуальними, вони про вічні цінності, про кохання, їх можна співати, ну і, звичайно, насолоджуватись святом і привчати наших дітей до того, що так, дійсно, в Україні, на Буковині дуже багато талантів, і вони ці пісні знають і сміливо можуть підспівувати разом з нами. У нас були і є круті виконавці, круті композитори. І дійсно це творчість, яка зорієнтовується на позитив, на що? Любов, вічні цінності.
На те, що буде актуально, незалежно від часу, незалежно від різних політичних ситуацій. Ну і, звичайно, мені би особисто дуже би хотілося, щоб кожен з нашої, з нашої молоді, хлопців та дівчат, стали і сказали: дійсно, ми українці і у нас є чим пишатись.
Сестра композитора Оксана Івасюк розповідає, що Володимира на створення пісень надихало місто, книги та подорожі.
Творчість Володі завжди викликала у мене трепетні відчуття, оскільки мій старший брат вже був відомий композитор і творив від музику до пісень, і, власне, самі пісні, які ставали зразу шлягерами, і він був надзвичайно популярним. Я, спостерігаючи, як він пише мелодії, завжди думала, ну, це наступна відома пісня. Він творив пісні ввечері, ночами, він контактував з друзями, він шукав натхнення у прогулянках містом, він був такий урбаніст, я б сказала, більше, ніж, скажімо, відпочинок на природі, який надихає. Його надихало завжди місто, обриси міста, його надихали е, тексти. Він був людиною культури, людиною е, класицистичного такого спрямування, і культура е, була для нього натхненням.
Ірина Пригора, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Напередодні двісті п'ятої річниці від дня народження поета Тараса Шевченка відбулося відкриття виставки робіт місцевих скульпторів та художників «І оживе добра слава, слава України» у обласному художньому музеї. У експозиції представлені скульптури, примірники Кобзаря, видані у різні періоди часу, також є роботи із приватних колекцій буковинських митців. Більше про подію далі.
Його Кобзар воістину називають українською Біблією. Оскільки Шевченківські дні вже стали традиційними, цьогоріч було поставлене завдання відслідкувати мистецьку шевченкіану періоду від незалежності України, розповідає організатор події Лариса Курущак.
Чи працюють сучасні художники в цьому напрямку, чи створюють роботи, ну і як показує нам наша виставка, звичайно, що ця тема є актуальною і улюбленою, і до цієї теми звертається. Вона є невичерпною. Хотілося б, щоб до цієї теми вже набиралися сміливості і бралися за цю роботу і молоді митці. Ну і, власне, щоб цю ідею підтримати, щоб спонукати митців до цієї роботи, а так само і учнів. Ну і, звичайно, виховний вплив неабиякий мають такі виставки. То, власне, з цією метою ми такі виставки зорганізовуємо.
Володимир Гамаль створив скульптури Шевченка різних періодів життя поета. Як розповідає митець, основним джерелом його натхнення є світ Божий. І саме він надихнув митця на створення різноманітних скульптур Шевченка, якого він називає пророком нації.
Так, як він писав, так як він нас вчив, як він вчив і навчав, і показував дорогу, то, напевно, більш ніхто так не робив. Ну, можливо, там Григорій Сковорода, чи, чи Леся Українка, чи, чи Оля Кобилянська. Вони всі наші світочі, які нас навчають, які показують і на вівтар мистецтва України поклали своє життя і своє здоров'я.
Виставка триватиме до вісімнадцятого березня. Вхід вільний. Ірина Пригор, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це всі новини, що встигаємо вам розповісти. Більше інформації можна переглянути на офіційному сайті телеканалу Чернівці ем те ер ка крапка ком крапка ю а, а також на сторінці каналу у Фейсбук. Я з вами прощаюся, затишного вам вечора і бережіть себе.